В Міжнародному виставковому центрі в Києві сьогодні відбулась визначна та найавторитетніша подія в туристичному житті нашої країни – відкриття міжнародної виставки «Україна. Мандрівки та туризм». Вже в 17-й раз вона традиційно зібрала професіоналів курортної галузі більш ніж 50 країн світу. Офіційне привітання президента України Віктора Януковича учасникам та гостям заходу на урочистій церемонії відкриття зачитав заступник міністра культури та туризму України Юрій Артеменко. Заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко зауважив, саме завдяки проведенню подібних масштабних заходів наша країна може заявити про себе як про туристичну державу.
Інформаційний напрямок, який сьогодні роблять організатори виставки, за допомогою якого мусимо показати максимально потенціал і можливості туристичні України і для самого українця, і для іноземця, який приїздить в Україну.
Відмінною особливістю цієї виставки є розмаїття пропозицій саме з внутрішнього туризму. До уваги гостей та учасників заходу свої спеціалізовані експозиції представили міста та області України. Чернігівську делегацію очолив начальник управління стратегічного розвитку міста та туризму Чернігівської міської ради Вадим Антошин.
Посвященный туризму. Мы сегодня привезли свою экспозицию. У нас есть что показать, у нас много чего есть интересного, привлекательного, которое может привлечь в город Чернигов и в Черниговскую область туристов. Со своей стороны мы надеемся сегодня на выставке найти новые контакты, новых партнеров, новых друзей, которые бы были тоже для нашего города полезны и интересны.
23 березня визначають також своє професійне свято працівники культури України. До складу делегації від Чернігова увійшли музиканти академічного ансамблю «Сіверські клейноди». Виступи колективу на міжнародній туристичній виставці стали незабутньою та яскравою візиткою всього Сіверського краю.
Ми приїхали на цю виставку підтримати Чернігівську область, місто Чернігів славетний, Сіверщину нашу прекрасну. Приїхали нашим гарним колективом підтримати у цій міжнародній виставці туризму. Я вважаю, що наша участь має велике значення в цьому заході, тому що ми можемо повніше розкрити Чернігівську область, Чернігів, Сіверщину.
Великі туристичні компанії запросили для презентації відомих особистостей та артистів. Регіони України в основному були представлені талантами народних майстрів та народними колективами. Налагоджувалися нові зв'язки, відбувались цікаві знайомства.
Це два міста чи два регіони прекрасних. Я думаю, що нам треба дружити, треба відвідувати один одного.
Наше древнє місто, наш чудовий, багатий на історичну спадщину та людські таланти край може стати туристичною перлиною України. Вадим Антошин переконаний, для цього треба робити відповідні кроки вже сьогодні. Не зволікати, а сміливо заявляти про себе на подібних туристичних форумах.
Если мы сами себя хорошо не прорекламируем, никто нас не прорекламирует, потому что конкуренция на этом рынке очень большая. Поэтому, естественно, мы должны быть лучше всех. Наши экспозиции должны быть самые классные, самые яркие, самые привлекательные. А тем самым мы привлечем потенциальных партнеров таким же образом.